Привіт, а сьогодні в нас з Веданом реакція на
На.
Аморе, мі аморе, еспресо макіато, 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 por favore. Ладно, не на це, Ведан, виключай.
Por favor. А на що нас реакція? Давайте вибираємо з вами.
На, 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 на мого брата, який назив, який
Е, ми круті.
напишеться у Меркурій.
Меркурій Кінг.
Ми круті. Він м, так назвався.
In Ukrainian.
Да.
Пожалуйста.
Ми круті.
Мистер Бі.
Ми
Ми козаки. Ми, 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 ми крути.
кру. Він себе сьогодні так пере.
Ми крути, ми крути, ми не любимо.
Марноти.
Ми крути, ми крути. Так, ми круті, да?
Да, кру. Да. Це, це так канал брата називається. Ми круті, да.
А от ти пошел ссылочок нет.
Он. Он, ми круті, пошук. Ну, щось я не бачу. Давай зайдемо тоді в, е, в Google.
Це не він.
Ні, його вже пишеться в Google, я думаю. Його, я думаю, в Google вже можна знайти.
О, врубай пісню.
Врубай.
Врубай.
Так, давай в Google попробуємо знайти, як містер Міпл.
На телефон.
Напиши містер Міпл українською, що тепер видасть. Бо він скопіював мою назву і логотип, тільки все українською написав. Міс Тер. Містер Бін, Вов. Ой, ти Ведан.
Вова містер Бін.
Містер Оно нам пише Бін. Ладно, зараз ждіть. Це, як завжди, наше довге відео. М- Макс. Що за містер Макс? Мі.
То є якийсь там такий містер.
Міс. Мі. П. Пу. Л. Пошук. О, знайшовся! А, а він колись. Він вже не містер Міпл. Заходь. Будемо на це відео робити обзор.
Де його канал?
Та зайди на відео і можна буде. Ось його нове відео.
О, да, Ель Прімо.
Ель Прімо. Заходь на цей канал.
Так, заходимо на.
Володимир, коротше, він називається Ми круті.
Ми круті! А яка в нього значок, можна якось подивитися ближче? Ні, ну, під, під, під одне якийсь там странний... Ні, вам не видно. О, видно, видно.
Килимо.
Якийсь килимок бабушка. Ну все, дорога мені на против. Против.
Против.
Против. Против.
Против недорого.
Недорогой.
Так.
Це і я, і
Я.
І я.
засекречене ім'я.
Це Вова, коротше.
Це Вова, короче, значить.
Ми сьогодні перевіряємо, яка мівіна краще. Ця чи ця?
Ні.
Ми будемо пародірувати це відео.
Сама дорога. Сама дорога чи недорога?
Чи недорога?
Ця за двадцять шість гривень, а ця за дев'ять.
Ми будемо. А ця за дев'ять.
Капець, яка різниця.
Ми будемо знімати е, упаковку там, типа, вкус, що там є.
Цілих, цілих сімнадцять гривень.
Е, будемо ставити
Гриб.
А, упа, а упаковка це що, щось влияє?
бали десять,
Упаковка класна. Вона вкусна. Вона упаковка хороша. І там є фруктики.
Фруктики, ви знаєте, що за фруктики.
чи дев'ять, наприклад, з десяти. До десяти балів. Значить,
І с- напишіть в коментарях, чи бачили ви це відео.
спочатку ми починаємо із...
З недорогою.
Да.
Зі смаком курки.
Ну, скільки б ти поставив упаковку?
А вони. Ой, кстати, ви, вони, ви замітили, що одна зі смаком курки, одна е, дешева, а друга зі смаком яловичини.
Фе, включай.
Чого вони пробують не один смак?
Це відео, подожди, це відео набрало тридцять шість переглядів.
Недорога,
І, вон, і чотири, вісім лайків, тридцять шість переглядів, одинадцяте березня, двадцять п'яте.
І вісім лайків. Це чотири місяці.
Це чотири місяці, да. Включай.
п'ять із десяти.
п'ять із десяти.
п'ять із десяти.
Упаковка п'ять із десяти.
Упаковка десять балів. Рахую. Так, ця десь
Вам видно? Вам не
дев'ять балів.
Мені ці.
Світло.
сім балів.
шістнадцять балів.
шістнадцять балів. Так,
шістнадцять балів.
двадцять балів.
відкриваємо.
Спочатку дешево.
Давайте. Що ти сказав дешево, а показав?
Чого ти сказав, десять, показала наверху?
Це я від цього. двадцять десять
О, тут даже написано як.
Капець!
Як?
А!
Як приготовить мівіну?
Я ж, я ж не знаю, як мівіну готувати. Там ж треба кип'ятити, варити, жарити, парити, варити, е, сковородити, варити, е, пердіти.
Як? Це...
Так, так. Ну,
Тут теж.
Ну, на це увагу не
Тут теж.
ну да.
звертаю.
Ну да, да.
Так, відкривай.
Не звертаємо. А на упаковку звертаємо.
А на упаковку збира.
Не смаком курки.
Я.
Відкрити не можуть.
І.
Від.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Приправу.
Зараз почекай,
А ми ж його мали зімняти.
дивись.
Ми ж його мали зімняти, Ілля.
Ні. Ось. Це наша приправа є.
Та на.
Олії. Зараз подивимось.
Хтось любить олію?
Нема.
Нема!
Нема олії.
Нема! Ні! Олію! Вони, хочу вам сказати, вони олі... ні олію, ні приправу не додавали.
Да-да-да. А, вони всі їли просто суху мівіну. Хоча, а хоча вона.
Вони їли суху мівіну і просто навіть приправу не додавали.
А вони в курсі, що. А вони в курсі, що вся мівіна вона однакова. Вон просто там є, там ви розумієте, що е, оцей смак курки, е, да, він смак курки, він не в самих макаронах.
В приправі, в приправі.
Бо вони, вони розуміють, що без приправи це всі, це просто макарони Які зжали в таку кучку рівну і, за, і заморозили.
В- Один Вова вкусив, потім експерт вкусив.
От
Ви знаєте, хто експерт.
саме смак, сам смак курки або яловичини він в приправі, а не в самим макароні.
Олія.
Це саме ж ви зварили макарони, накинули туди м'ясо, а вони зі сво- з ку- вкусом м'яса. Або салат. От там салат з огірків і капусти, а відчувається огірок, капусти і помідори.
Давай, робимо.
Це ж таке.
Вже мінус один приклад.
А чого я?
Мінус.
Нема олії.
Мінус нема олів, яку ми не додаємо. Вони, типа. Це не мій канал.
М.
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 Із десяти.
М, Такий самий смак, як в, в, з простої.
Це теж не буде
Чотири з десяти.
Чотири. Чотири. Не! Давай, пародіруй його, пародіруй.
Як м, вкусно, вкусно. Щас я поставлю десять. Ну, це його думки, типа. Бля, там ж нема олії. І упаковка некрасива. Чотири!
Все, знімаємо далі.
Так, попробую я.
І що, що, що? Скільки?
Шість із десяти.
Шість. Відкриваємо дорого.
Подожди. Дивіться на цей момент.
Що, що, що?
М, Що, що, що?
Це ми перемотали. Зараз буде самий важний момент.
Шість із десяти.
Шість. Відкриваємо дорого.
І, і Вові подзвонили.
Да, і ми позвонили.
А зараз ми розпакуємо дорого.
Дивіться! Дивіться, як перемотай, перемотай. Там, де. Дивіться, як він пальцями отак.
Відкриваємо дорого.
Тут йому дзвонять. І.
А зараз ми розпакуємо дорого.
Дивіться, дивіться. Давай, а зараз Відан, зроби це.
А зараз ми розпакуємо дорогу.
Ні, м- ми, мене зніми, мене зніми, я тобі покажу. А зараз, а зараз ми розпакуємо дорогу Міну.
Дай мені. А зараз... А зараз розпакуємо дорогу.
Так, давай, включай відео.
Відкриваємо.
Відкриваємо. Боже.
Так, в цієї двадцять, а в
Відкривається так, поганенько.
А що це за гудок?
цієї поки що шістнадцять.
Вже мінус, бо відкривається так, поганенько.
Вже мінус. Поганенько, поганенько.
Вона відкривається мінус.
Да, але це спеціально, щоб вона не розсипалась.
Покажи, як ти зробив тільки що.
Вона вже не пробуємо.
А і Вова говорить, і Вова говорить, це спеціально, щоб вона не вивалила.
Пробує, пробує. Кругленька, кругла мівіна.
Стоп, олія є вже.
Я такой. Да, олія.
А!
Це якесь нове.
Мікр приправи.
Це щось нове, фруктики.
І ще приправи. Ще й великі, не
Да,
Перемотай, він не, с- ми
маленькі.
приправи і дивіться.
зрителі не чули, як він сказав.
Да, ні, це не олія, це
Вже плюс ні, не олія.
Це якісь нове.
Прикр- Приправи.
І ще приправи.
Подожди ще.
Ще й великі, бо є маленькі.
Да, приправа і дивіться.
І якась штука.
Фруктики якісь.
Фруктики! Просто кукуруза, горошок, цибуля. Фруктики!
Оце наш самий любимий момент.
Да, картоп, картопля!
Фруктики. Знімай мене.
О! О! Кукурудза, горошок. Фруктики! Да, це ж картошка, це фрукт!
Включай.
Що таке? Ой, не фруктики, а овочі всякі.
Фруктики.
Овощі всякі.
Горох там, е, ну, всякі такі.
Фрукт, ну всякі цибулька
Фруктики.
А вони в курсі, що там цибулі нема?
там.
Фруктики. Жре круг. Я там вверх, вверх, щоб.
Тут є щось кругле. Ні, ні, тут є щось кругле. Я хочу. О! Він, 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 е, всі нормальні люди. Ось він.
Ні, да я. Вверх, вверх зроби, щоб було видно.
Ось він.
Дивіться.
Просто, просто ідеально, геніально.
М.
Як він її апетитно, як він її апетитно жре.
Я це сфоткаю, Відан. Давай, Відан, да я. Да я. Знімай мене. А мама?
Так, він так апетитно жре, зразу весь апетит пропадає. Включати?
Да.
І не застави валиться вона.
І вона ще й кругла замітила.
Вона
Вона кругла! Пацани, вона кругла! Та це що?
Дай, включай.
Це дивно для мене. Для мівіни це дивно.
Нічого тут не робить.
Ой, включай.
Він пробує і
Що скаже експерт?
Ні?
що скаже про себе?
Професіонал, професіонал поїдання мівіни. Оно, що він скаже? Нам така важна думка експерта. Так, я вверх, вверх, щоб, щоб я...
Я сфоткайся!
Я його сфоткав.
Сфоткай, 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 сфоткай.
Та, і його сфоткав, і його...
Як він апетитно жре! Як він апетитно жре!
Що апетит пропадає.
Щось, отець. І нього там війна.
Скільки?
Сім із десяти.
Всі
Сім із десяти.
Ну, погнайте, хто виграв.
Конечно, конечно.
Виграла дорога. Ну да, тут різниця не дуже велика.
Ага. Не дуже велика. Ну, ну.
Ну, побідила дорога.
Ну.
Ладно, на цьому з- ми закінчуємо. Хто хоче зняти таке з сухариками, дорогі і
Сухариков.
Не знаю, так.
недорогі, то
Ми хочемо пос...
Пишіть в коментарях.
да, і ставте лайк, і підписуйтесь.
Ну, не знаю.
Всім пока-пока.
Боже, хтось на це написав в коментарі.
Це був Вова і Льова.
А не Тут вимкнено, тут вимкнено, тут вимкнено коментарі.
Коментарі. Ноль коментарів. Коментарі не включені.
Підпишіться на нас. Підпишіться, містер. Підпишіться на містер Міпл.
Фенг, дивіться, ось він почав, він скопірував мене і почав викладати відео про Brawl Stars. Фенг! Ель Прімо! Ну все, еспресо макіато.
Підписуйтесь, введіть по-англійськи M I S T E R Міпл.
Містер Міпл, по-англійськи.
Коротше, містер Міпл, не, не оцей канал не круті, а іменно містер Міпл по-англійськи.
Да. м, Да.
Підписуйтесь, ставте лайки на це відео.
Да.
Всім пока!